Вітаю на каналі «Енергійне життя». З вами Оксана Каменецька. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову на каналі «Енергійне життя». Поїхали!
Своїми власними внутрішніми відчуттями, чи готові ви зараз зробити вправу кола близькості, чи ви не готові. Але ця вправа, вона має пряме відношення до кордонів особистості і до вашого місця у своєму житті. Тому задля самоусвідомлення пропоную вам все ж таки зробити це прямо зараз. Візьміть, будь ласка, аркуш і на цьому аркуші намалюйте отакі кола. Ну, яким чином ви їх намалюєте, вас ніхто не перевірить. Головне, зробіть їх так, аби центральне коло, воно може бути невеликого розміру, аби щось можна було хоча б одне слово там вписати. А далі наступне, друге коло, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Отак зробіть кола. Якщо вам це важко зробити, то зробіть тоді це як радугу. Тобто половину. Можна зробити навіть половину. Ну, ви точно будете знати, що аркуш він не має меж. Тому якщо ви на такий півкільця зробите, все одно ви будете знати, що це ваші кола. Просто зробіть так, як вам зараз зручно і легко. Звичайно, без циркулю. Ви просто робите отакий малюнок. Намалювали коло. І от у вас є зараз така потреба. Розподіліть всіх своїх близьких, роботу, друзів, хобі, спорт, якщо хочете, по місцях, як вони перебувають у вашому житті. Ну і, звичайно, про себе не забудьте, себе теж поставте. В цьому малюнку центральною фігурою є перше коло, середнє. От воно перебуває усередині. І вам треба просто зараз подумати, в вашому житті хто перебуває на першому місці. Хто це? Або що? Ну, буває так, що в людини робота на першому місці, так? Або спорт на першому місці, або дитина на першому місці. Ну, буває по-всякому в кожної людини. Тут головне, прямо зараз не думайте про те, хто має бути на якому місці. Вам треба от абсолютно чесно написати в вашому житті, як воно є. Аби не витрачати час, я переходжу зараз до наступного слайду, в якому я буду пояснювати, як воно має бути правильно, і ви будете точно знати, чому саме так, чому так, а не так якось інакше. Так? Воно дуже легко пояснюється, але важко усвідомлюється, як так сталося, що ви поставили саме так, як поставили. А ви ставите паузу, пишете всі свої близькості, кола близькості розподіляєте від центрального першого, хто головний, далі хто на другому місці, хто або що на третьому, на четвертому, на п'ятому. І от лише тоді, коли ви напишете всіх за важливістю, лише в тому випадку ви переходите до наступного слайду. Домовились? Аби не було підказки. Тут головне, щоб ви зробили чесно. От який є бажаний результат. А бажаний результат є такий. На першому місці, в центрі ваших кіл близькості має бути лише одна людина. Це ви. І в вашому колі має стояти я. Наступне коло – це партнер, з яким ви, ну, пробачте, що кажу на вебінарі, але це важливо, це той партнер, з яким ви ділите ліжко. Тобто це фізична близькість. Чоловік, дружина, або ваш партнер, цивільний, наприклад, чоловік. А на наступному колі мають бути діти, ще на наступному батьки. Далі йде робота, далі йдуть друзі, а вже далі хобі. Чому так відбувається? Пояснюється це абсолютно легко. От уявіть просто себе. От ви, ваша душа, вона перебуває внутрі вас. Ну, це ви, ваш світ. От я – це я, це мій світ. Що саме найближче до своєї душі? Це тіло людини. Ближче нічого немає. Це ваше тіло. Людина, яка має близькість до вашого тіла, вона перебуває у другому колі, бо вона має до вас доступ фізичний. Таким чином, діти перебувають у наступному колі після чоловіка або дружини. Іноді буває так, що наступне коло батьки, а буває так, що деякі психологи вважають, що і діти, і батьки можуть перебувати у одному колі. Просто через кому діти та батьки. І так, і так буде правильно. Лише на наступному рівні є робота, оскільки робота вже не має відношення до вашого роду, до ваших близьких. Вона перебуває як наступна зона, тобто це вже соціальне спілкування. Це та зона, де заробляються гроші. І ви перебуваєте в своїй самореалізації як професіонал. Тому після батьків і дітей йде робота. А на наступному вже рівні це будуть ваші друзі, а хобі в когось є, в когось немає, деколи в людей не хобі і робота пов'язані між собою. Тому Якщо у вас сталося так, що у вас робота на першому місці, а ви взагалі в себе на останньому колі, то ви прямо зараз можете зробити для себе висновки, що вам треба зробити під час вашої трансформації. Вам треба ухвалити для себе такі рішення і навчитися настільки міцно тримати свої кордони, що ви маєте стати у себе на першому місці. От якщо вам це вдасться і ви поставите всіх по правильних місцях, це геть не означає, що ваша робота від цього постраждає, або ваші діти від того постраждають, або ви менше друзям будете приділяти увагу. Ні. Головне – все поставити в житті на свої місця, і тоді все буде як по маслу. Чому? Тому що якщо ви ставите себе на перше місце, ви починаєте тримати свої кордони, ставити свої інтереси на перше місце, ви при цьому поважаєте інтереси своїх близьких, ви так само вкладаєтеся у роботу, але розумієте, що ваша робота, вона не може бути в вашому житті замість вас. Якщо робота буде замість вас, енергію ви не накопичите. А якщо ви не накопичите енергію в достатньому обсязі, то вкладатися в роботу належним чином ви не зможете. І якщо ви будете відчувати внутрішнє спустошення, то ваш чоловік або дружина, ваші діти, ваші батьки, ваші друзі будуть страждати від того ще більше. А ще буває ситуація така, коли оце центральне коло «я», воно настільки, так би мовити, неправильно сприймається, що тут може бути у центрі все, що завгодно. А у колі, всьому колі, серед всіх цих кіл, «я» взагалі відсутнє. Дуже часто в своїх тренінгах і в індивідуальних супровідних програмах, коли я працюю як коуч, я з цим зустрічаюся. І як правило, це в жінок, от в чоловіків це буває рідше. Саме тому психологи вважають, що питання особистих кордонів, воно найбільш актуальне, найгірше, воно відбувається в жінок, але у мирний час. Розумієте? Коли наше життя повністю змінилося, то в нас перемінилося все. І, звичайно, коли встає питання безпеки, то якщо навіть ви у себе були на першому місці, то під час війни на першому місці у вас перебувають ваші діти. Таким чином, вони з третього кола перейшли на центральне коло. Бо коли питання безпеки – це саме базові питання. І воно порушено все. Для нас саме головне зараз просто зробити отаке самоусвідомлення. Бо коли ми це побачили, ми це зрозуміли і ми це усвідомили, що воно в нас переплутано, Таким чином ми починаємо змінюватися. Ми починаємо робити певні дії, ми починаємо мати певні інші думки. Ви можете взяти собі цю картинку, взагалі-то зберегти її собі в телефоні, і вона вам, скоріше за все, буде допомагати, так би мовити, такий маячок, що треба себе поставити на перше місце. В людей, в яких діти або батьки, або чоловік-дружина стоять у центрі, а самі вони десь перебувають на четвертому, п'ятому колі, дуже рідко росте бізнес і зростають доходи. Допоки ви себе не поставите на перше місце, все буде тільки страждати. Ну, ми цей висновок для себе зробили і рухаємося.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями. Обов'язково напишіть вашу думку про те, чи сподобалося вам це відео і чи воно принесло вам користь. З вами була Оксана Каменецька.